У Житомирі на майдані Корольова двадцятого лютого вшанували учасників Революції Гідності, які загинули від рук силовиків та їх найманців. Десятки житомирян спільно виконали гімн України та у молитві згадали про кожного загиблого героя Небесної Сотні.
Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюду єси і все наповняєш, скарби добра і життя подателю прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Юрій Вербицький,
Михайло Жизневський,
Вшанувати учасників Революції Гідності та віддати шану
Сергій Нігоян,
Роман Сеник,
героям, які загинули, виборюючи нашу свободу та демократію, прийшли представники міської та
Віктор Хомяк,
Олександр Бадера,
обласної влади, звичайні житомиряни та учасники Євромайдану.
Богдан Калиняк,
Усі вони поклали квіти та запалені лампадки до
Сергій Синенко,
Сергій Бондарев,
пам'ятника Героям Небесної Сотні.
Валерій Брезденюк,
Віталій Васильцов,
В'ячеслав Веремій,
Максим Горошишин,
Антоніна Дворянець,
Сергій Дідич,
Яків Зайко,
Олександр Капінос,
Володимир Кіщук,
Андрій Корчак.
Володимир Кульчицький.
Доєднатися – це вже стиль життя, насправді, починаючи з дві тисячі тринадцятого року, будучи студенткою Київського університету, разом з усіма однодумцями ми вийшли на Майдан Незалежності, вийшли в різних містах України. І не вшанувати сьогодні пам'ять наших загиблих героїв, тому що саме в ці дні, вісімнадцятого лютого, прозвучало, що це саме Небесна Сотня, перші хлопці, перші загинувші були. І було це важко все переживати, але ми були єдині, як і зараз. Ем, і тоді, насправді, як і сьогодні, ми виборюємо свою волю і незалежність, просто занадто дорогою ціною. А у мене є прапор навіть з тих часів, але сьогодні я одягнула більш новіший прапор, тому що той за не, за, з, вже, е, замазаний життям і кулями, які були ще в АТО. А е, сьогодні ми виходимо вшанувати пам'ять не просто героїв Небесної Сотні, а тих, хто був одним із таких провідників нашої незалежності.
Перший бой ми прийняли вісімнадцятого І нас почали палатки палили, беркути ці, і з тітушками, потім підпалили профсоюз, і ми все-таки вісімнадцятого вистояли. Вистояли, і благодаря нам і нашим хлопцям е, сьогодні ми, як вам сказати, і почнемо пам'ять їхніх.
Якщо у дев'яносто першому році це був перший крок до свободи, то ця подія, якби, це крок в європейське майбутнє і просто за європейські цінності. І в пам'ять цих людей, які якби віддали своє життя за просто наше майбутнє. Тому я тут. Завдяки цим людям, які вийшли на Майдан, навіть цим студентам першим, українці почали усвідомлювати те, що вони не, не просто хтось там, просто з якимось паспортом. Українці почали усвідомлювати, що ми є нація, справжня європейська нація і великий народ з власною історією і величезною культурою, з таким пластом великим культурним.